У меня
А,
он на 21 ранг.
А у меня Дэрил с максимальной силой на 21 ранг.
Заняття мова, українську мову.
Добре.
Максимальный ранг это 11-й.
Мене чуть?
Так.
Так.
А з чого ми починаємо?
16. А?
А я думав, з математики, просто з укрмову я вже зробив. Мені нічого не треба робити.
Добрий день.
Кирило, зараз записуємо ми мову. Якщо хочеш, подивись, передивись, чи правильно в тебе зроблено.
Я вчора написала, в мене все.
Добре, дякую.
16 січня.
Угу. 16 січня, домашня робота. Софія, ти вже написала?
Домашня робота. Ні, вона вже все дописала.
16 січня, домашня робота.
Я вже все.
Угу.
Это не просто гнев,
Это просто кит.
который
Это просто кит, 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 кит. Кит-кат. Это просто кит-кат.
Кирил.
Ладно, ладно.
І записуємо вправу, да? Нам потрібно було записати вправу, замінивши числові дані на буквені, да? На слова замінити числівники.
Ми від сьогодні без там вчора було завдання власна робота вправа 6, от це рік має. Потім ми сьогодні писали.
Алина, нам ничего не надо с тобой делать, нам ничего не надо.
Якщо в тебе зроблено, тоді ні. Так, ті, хто не доробили, працюємо. Вправа шоста. І записуємо. Рік.
Ого, сколько! Это целый час писать.
<laughs> Та ні, Тимур.
Це не вірю.
Рік має 365 або 366 днів. Кирил, якщо ти вже все зробив, можеш почитати вірш, вивчити його. Да? Чимось займись. Аліна теж.
А
Почитаю вірш. Просто домашнє завдання почитаю вірш.
математика.
А чого читати, якщо вам треба його вивчити буде?
А математику то не надо, да?
Математика потім, після української мови.
Ну, значить, математика.
Угу. Ти будеш сама робити?
Можна я вам на уроці читання потім розповім цей вірш на пам'ять?
Так.
Крейзі Карл.
Кирила, якщо... Що ти кажеш, Кирил?
Я потім, коли буду урок читання на слідуючий день, я вам розповім цей вірш на пам'ять.
Так, діти, час іде, записуємо повністю речення, заміняючи числові дані на букви. Рік має 365 або 360 днів. Існує 4 пори року. Кожна пора складається із 3, а рік із 12 місяців. Кожний місяць має 30 або 31 день. Тільки в лютому буває 28 або 29 днів.
Мгм.
А в мене, до речі, в лютому день народження.
Угу.
Дарина Леонідівна, У мене теж.
Mm.
Писати потрібно?
Да.
Дякую.
Кирил, пороби математику в чернетку вирази. Чого?
Я не хочу помилок натворити.
В чернетці?
У мене її немає, тим більше.
Зрозуміло.
Хочеш через комп'ютер дам?
Так, діти, не заважаємо, хто працює над мовою. 365 або 366 днів. Існує 4 пори року. Кожна пора складається із 3, а рік із 12 місяців. Кожен місяць має 30 або 31 день. Тільки в лютому буває 28 або 29 днів. Алінка, ти вже зробила це?
Що?
Вправу шосту робила?
Так, коли у нас понеділок була самостійна робота, я це зробила, там в класній роботі було написано.
Угу.
У Наталі Віталіївни. Я зробила і подчеркнула.
Угу. Вероніка, ти теж зробила? Угу.
Десяту вправу зробила.
Молодці. Чекаємо тих, хто не зробив ще.
Извините, а тут надо текст писать или числівники?
Ні, не потрібно підкреслювати, то я вам просто показала.
Не, я короче, числівники писати.
Що, що?
В нашій ти у нас з Наталією Віталіївною це не треба робити.
Те, що ти зробила, Софія, не роби. Якщо ти вже її зробила, то не роби. Ти почула, Софія?
Так.
Дописуємо.
Перевіряйте помилки.
Все.
Угу. Дописуємо і переходимо до математики.
Сім.
Тимурка є?
Ні.
Те.
Угу. Тимур, може, скріншот зробиш, ну?
Ні, мені ще або 29 днів ще написати.
Давай, давай. Ага, чекаю.
Это не я. Я вже математику зробила.
Вже й математику зробила?
Так.
Молодець. Будеш перевіряти?
А я дороблюю. Я четверте роблю.
Будеш перевіряти, Вероніка?
Ну так.
Угу.
А що ще робити?
А яке домашнє завдання з математики?
Номер 1, 1, 3 і 4.
А, перше
На якій сторінці?
на четвертій.
Четверта.
А там у дневнике написано 1, 4, а 2, 3 додатково.
1,
Точно?
3, 4.
Точно, Аліна?
Точно, я подивилася щоденник, там написано математика сьогодні.
Я зробила 4, 3, 2, 1.
Вівторок. Домашнє 1, 4, додаткове 2, 3.
Ні, там 1, 4, 3, додатково номер 2.
Я зробила всі.
Тільки одне рівняння зробимо, добре?
Мгм.
Так, відкриваємо сторіночка четверта.
3, 3,
Математика. Сторінка 4. Так. Зараз, діти, хвилинку відкрию.
5, 4,
Все відкрили.
Є? Зараз включаю. Працюємо.
Маємо математику.
Над першим номером розв'язати приклади в стовпчик. Справа. Справа вам потрібно буде записати приклади, стовпчик, розв'язок прикладів, замінити іменовані числа і додати приклади вирази в стовпчик. Вирази в стовпчик є. Додаємо 1005 додати 8945.
Я вже рішив цей пример.
А Вероніка, скільки буде?
Буде.
А?
Скільки буде?
Зараз 9950.
Молодець.
Да, у мене також.
9950. Запишіть мені збоку, там у вас пуста клітинка, вираз в стовпчик. Під кожним розрядом записати відповідь. Аліна, другий.
Буде 100 тисяч 121.
Так.
Молодець. 23 тисячі 56 додати 77 тисяч 65.
90
Записали.
100 121.
І розв'язуємо. Так. 100 тисяч 121. Коментуємо. 6 додати 5, Вероніка.
6 додати 5 буде 11, і ще тут
Один пишемо, один десяток переходить на наступний розряд.
запам'ятовуємо. Так.
5 додати 6.
5 Також
6 додати 6 буде 12. 2 пишемо, 1 переходить.
5, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо.
Далі. Одиничка у нас спускається, тому що 1 додати 0 буде 1.
Так.
3 додати 7 буде.
Угу. 3 додати 7 буде 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо.
І 3 додати 7.
А тут 2 додати 2 буде 10.
А тут.
100 тисяч.
А, ви ще перше.
Мгм.
Є. Далі. Записали. Записали в відповідях вираз?
Так.
А,
Давай.
Ну, я понял третьему задание.
Перше рівняння записуємо. Перше рівняння. Нам потрібно записати розв'язок. Запишіть перше рівняння. Х відняти 2417 дорівнює 250 помножити на 100. Права частина у нас не розв'язана. Нам потрібно її розв'язати і записати повністю правило.
Буде х мінус 2417 дорівнює 2025 тисяч.
25 тисяч. 25 тисяч.
І знаходимо невідоме зменшуване.
5.
Як нам знайти невідоме зменшуване?
Угу.
Треба. Зменшуване у нас завжди найбільше число при відніманні.
Треба додати. Додати.
Яка виконується дія, коли ми знаходимо невідоме зменшуване?
Треба додавання.
Додавання. Що ми додаємо, Вероніка?
25 тисяч додати 2417.
Розумничка, скільки буде, хто вже знає?
27 417.
27 416.
Ні, 417.
Нічого, що я ще п'яту.
Ой, 17, 17.
Ні.
Аліна записала?
Ну, я вже давно записала.
Розумничка. Ти й другий розв'язала?
Я і другий, і четвертий, я перший, другий, третій, четвертий.
І друг зробив. Я теж зробив.
Давайте ще розв'яжемо з множенням. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник.
Поділити на відео.
Ділимо 500 поділити на 2.
500 поділити на 2 буде 250.
250. Х дорівнює 250.
Вірно.
Х дорівнює 250. І зараз переходимо до задачі.
Угу. Я чуть не почала писати в п'яту. П'яту, я там знаю, як робити вже.
Яку, що?
Ну там от тут чотири задачі, а потім п'ята.
А,
Скільки не менше кубиків слід додати?
голосно читає умову задачі Кирило, тільки давай голосно і щоб всі почули.
Окей.
Все.
Оператор за 3 години може набрати 15 сторінок тексту. Скільки сторінок зможе набрати оператор за 6 годин, якщо за одну годину набирати На одну на На одну сторінку більше.
На одну сторінку більше. Числові компоненти, які відомі в нам в задачі. 3, 15, 6, 1 і 1, да, за одну сторінку.
Ну,
Чи можемо ми відразу, прочитавши задачу, знати відповідь і дати на неї відповідь?
Так.
Не можемо.
Так.
Що нам потрібно спочатку знайти?
Не можу.
Софія?
15 на 3.
Софія,
Я чую.
що нам потрібно спочатку знайти в першій дії?
Одну.
У нас спочатку треба знати, скільки сторінок всього.
За одну годину. За одну годину.
За одну годину, правильно, Вероніка, що нам потрібно зробити?
15 поділити на 3 буде 5 сторін за одну годину.
Да, щоб далі відповісти на запитання, нам потрібно знайти, скільки оператор друкує за одну годину сторінок. 5 сторінок він друкує за одну годину. Способом відношення, да? 15 поділити на Давай, Тимур.
Можна сказати? А можна після этой задачі, можна я допишу третю вправу?
Залишишся, допишеш, добре.
Угу. Добре.
15 поділити на 3 дорівнює 5. В дужках скорочено сторінок за одну годину. Друга дія. Скільки сторінок може набрати оператор за 6 годин, якщо за одну годину набиратиме на одну сторінку більше? На одну сторінку більше.
5 плюс 1.
Скільки він за одну годину?
5 плюс 1.
5 додати 1.
Додавання.
Набирати за одну годину.
Буде 6 сантиметрів.
Так. 6 сторінок.
Буде 6 сторінок набирати за одну годину.
Ой, 6 сторінок.
Угу. І далі відповідаємо, скільки він буде, ой, скільки він буде сторінок зможе набрати за 6 годин.
5.
За 6 він може годин набрати 36 сторінок.
6 сторінок.
Софія, записали.
Сейчас запишемо.
Мгм.
Сейчас запишемо.
Так, а що там?
Що там, Аліна?
Нічого.
Записуємо. Алін, ти написала? Молодець.
Так.
5 за
Дарина Леонідівна. А в школу треба брати не електронний дневник там, а обичний?
Ні.
А, добре.
У мене залишився вже з першого класу залишився.
Все.
Лайк економно записала.
Я дописав.
Так.
Я дописав.
Угу. Хто дописав, може вимикатися.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.
Я ще не дописав. 6 помножити на 6 дорівнює 9. Так. Можна тоді вправо писати?
Почекай. Всі дописали?
Так, до побачення.
До побачення. Мілана, ти там дописала, бо я тебе взагалі не бачу. Мілана.
Я все електронну вправу зробила это, по як його тут називається? По українській мові.
Молодець.
Пока, пока, пока. Все.
До побачення.
Так, я дописую.
Дописав?
Блін, а как?
Ні.
А як скріншот відправити в. А, все ось. Да подожди, ты не ори на меня. Иди, я сейчас выйду з урока. Урок закінчився, так?
Так.
Все, до зустрічі.
Угу.
Мені ще немножко осталось.
Мілана, ти тут? Щось я не чую взагалі Мілана.
Х дорівнює 250. Все, дописав, до побачення.
До побачення. Мілана.